Відмітити особливо хочеться Хорхе Мартіна, який стартував із шістнадцятого місця, а фінішував на дев'ятому місці. Подумати тільки на треці, який не дає багато опцій для обгонів. Мартін був настільки винахідливим, настільки стриманим, розсудливим, холодним, що він знайшов ці місця для обгону і завершив гонку аж на дев'ятому місці. Він в якийсь момент боровся із Педро Акостою. Дуже-дуже цікава битва. Приблизно два кола, півтора, я би сказала, вони боролися із Педро. У Педро об'єктивно швидкість була вища. Але Мартін спокійно, тихенько вичекав, він зберігав свої лінії. Педро Акоста ж навпаки їхав на рогах. В такі моменти ти одразу бачиш, що гонщик на грані, от дуже близько до того, щоб упасти. Власне, так воно і трапилось, на жаль. І Педро Акоста не просто впав, він, на жаль, подарував нам жахливе падіння, яке ледве не вбило оператора Дорни. Ще чогось такого особливого про спринт і нема що вам розповісти. Їхали плюс-мінус паровозом, якщо хтось добре стартував, той добре фінішував. Про переможця, думаю, теж не варто вам говорити результат, ви знаєте, де їх знайти. Наступним кадром вже я вам, скоріш за все, запишу із номеру готелю, і це буде розповідь про саму гонку.